Зубки у безпеці. Казка з серії «Чисті зубики та липка халепа». Одного разу маленька дівчинка Агата насолоджувалась своїм улюбленим сніданком – солодкими ягідними булочками. Вона їла з великим задоволенням, а її зубки працювали і ретельно розжовували смаколики. Проте після сніданку Агата забула почистити зубки і побігла в свою кімнату. Тим часом у її роті почалось щось дивне. Маленькі шматочки булочки застрягли між зубками. І саме тоді з'явились вони – мікроби. Вони радісно застрибали на місце, де залишилась їжа, і почали свій мікробний бал. «Ура! Їжа залишилася!» – вигукнув круглий зелений мікроб на ім'я Стреп. Він перший наблизився до зубів і почав пожирати залишки булочки. «Хе-хе-хе, зараз ми почнемо нашу справу!» – хитро посміхнувся Лакто, витягуючи з маленької кишеньки фіолетову кульку з липкою рідиною. Він підкинув її в повітря, і вона розлетілась по зубу, утворюючи липкий шар. «Зараз ці зуби стануть нашими!» Мікроби були дуже задоволені, вони розташовувались на зубах Агати і почали працювати над тим, щоб зробити їх слабкими і крихкими. Стреп і Лакто разом з іншими мікробами веселились, стрибаючи від зуба до зуба і роз'їдаючи емаль. «Ой-ой-ой-ой-ой», простогнав один з зубиків. «Мікроби завдають мені шкоди. Вони залишають після себе кислоту, і мені стає все гірше і гірше». Але Агата поки що нічого не підозрювала і гралась у своїй кімнаті. Тоді один з зубиків вирішив, що потрібно покликати на допомогу. Він послав сигнал Агаті. «Увага! Увага! Нас терміново потрібно почистити!» Агата відчула, як щось заважає їй у роті. Вона швидко побігла до мами і сказала: «Мам, здається, час почистити зубки». Мама посміхнулась. «Це вірно, Агата. Після кожної їжі обов'язково треба чистити зубки, щоб мікроби не зробили їм шкоди». Мама принесла зубну щітку та улюблену зубну пасту Агати, і Агата почала чистити свої зубки. Щойно щітка торкнулась зубів, мікроби злякалися.
Ой, що це таке? Закричав Стреп, ховаючись за одним з зубів. Це ж наша страшна ворогиня, зубна щітка. А щітка при цьому весело працювала, прибираючи мікробів з поверхні зубів, а зубна паста допомагала їй виганяти їх навіть з самих найвіддаленіших куточків рота. Ні, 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 ми не хочемо йти, протестували мікроби, але зубна щітка швидко закінчила свою роботу, залишивши зубки Агати чистими та блискучими. Ми переможені, сумно сказав Лакто, зникаючи разом з водою під час полоскання. Агата подивилась в дзеркало і побачила, як її зубки сяють. Тепер я точно знаю, як важливо чистити зубки після кожної їжі, радосно сказала вона. З того часу мікробам більше не вдавалось надовго оселитись в роті Агаті, адже вона завжди пам'ятала про свою щітку і пасту, які допомагали їй тримати зубиків здоровими та міцними. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.